Доброго ранку, малята та батьки. Діти, сьогодні день зовсім незвичайний. З вами сьогодні дивного нічого не сталося. А зі мною сталося. Коли я вранці йшла до дитячого садочка, несподівано піднявся вітер, і мені до рук потрапили ось ці листочки. У кожному листочку сховані таємниці. Хочете дізнатися, які? Тоді слухайте уважно. Це місце непросте, воно дрімуче і густе. Як ви гадаєте, що це, діти? Молодці, малята! Так, це ліс. Листочок запрошує нас до лісу. Ліси – це багатство нашої України. А що ж у цьому листочку? Зараз ми з вами подивимося. А, якщо ви відгадаєте цю загадку, то до нас прийде чарівна гостя. Слухайте уважно. Пухнастий клубочок вліз на дубочок, жолуді зриває та в дупло ховає. Як ви гадаєте, хто це? Молодці, це білка.
Доброго дня!
Доброго дня, білочка. А звідки ти прийшла?
З лісу.
А розкажи нам, білочка, що ж ти любиш їсти?
Я люблю їсти горіхи, шишки, ягоди, жолуді.
А ти, білочка, нічого не любиш ще їсти?
Люблю, але відгадайте, що це? В теплий дощик народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Гриб.
Так, це гриб. Білочка, а чи всі гриби можна збирати?
Ні, тільки їстівні, бо неїстівні дуже небезпечні для людей і тварин.
Білочка, я теж люблю збирати грибочки, і малята, мабуть, теж люблять. А розкажи нам, будь ласка, як поводити себе у лісі?
Треба дотримуватись правил. На гриби не наступати, просто так їх не збирати.
Ой, білочка, яка ж ти розумна, але ж ти не просто так до нас прийшла. Може, в тебе є якесь прохання?
Так, є. Я вже зібрала деякі запаси горіхів, жолудів, шишок, ягід, але грибів в мене дуже мало. Тому я гадала, що ви всі разом мені допоможете.
А вже ж, білочка, допоможемо. Діти, допоможемо? Я вже зробила для тебе один грибочок, але тобі хочеться більше, тому що наближається зима. Я зараз дітям покажу, як робити грибочок. Вони зроблять, пришлють мені, а я потім передам всі грибочки тобі.
Дякую вам, малята.
Для роботи нам потрібно серветка, серветка паперова, кольоровий папір, ножиці, клей олівець, аркуш.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок в дупло шишки знов збирає. Шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Білка спритна чарівна, рудий хвостик вушка, все старається вона і запаси сушить. Шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Ля, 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 ля. Ля, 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 ля.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Тільки сонечко зійшло, білка вже стрибає, і для діточок в дупло шишки знов збирає, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Білка спритна чарівна, рудий хвостик вушка, все старається вона і запаси сушить, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким. Ля, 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 ля. Ля, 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 ля. Сказав мені ведмедик милий, що він з країв казкових змін, і що живе у тій країні багато плюшевих тварин, що навкруги там все із плюшу, паркан, трава, будинки всі. Собаки скачуть по калюжах, хвости у плюшевій росі. Світ чарівних снів плетіння, наче промінь сонця ласки. Світ фантазій і везіння, іграшкова дивна казка.
Там сонце незвичайне світить, там дощик плюшевий іде.
Білочка, тобі подобається наша робота?
Ой, який гарненький, мабуть, такий смачненький. Дуже дякую.
Я гадаю, і у вас, малята, все вийде. Ми з Білочкою чекаємо ваші роботи. Це ваше домашнє завдання. До побачення, малята, до нових зустрічей!